Автомобіль Volkswagen Т чотири передали сьогодні військовим у ліцеї номер три. До збору коштів долучилися батьки, учні та вчителі. Для збору коштів у ліцеї провели декілька благодійних акцій впродовж місяця. Наприклад, учні молодшої школи створювали малюнки, які продавали на святі першого дзвоника.
І також першого вересня у нас була ем, благодійна акція «Донат для З С У замість квітів», тобто учні не приносили квітів своїм вчителям, а приносили донати.
Ідея почати збір на авто належала саме учням. Батьки ж та педагогічний колектив її підтримали та допомогли вигадати способи реалізації.
Ми раді, що цей автомобіль допоможе чиїмось синам, чиїмось батькам, чиїмось чоловікам повернутись живим.
Автомобіль – це такий один із способів нашої батьківської подяки всім захисникам, захисницям, всім тим, хто перебуває зараз на своїх бойових постах, хто береже наш спокій.
Загалом спільними зусиллями третьому ліцею вдалося зібрати чотири тисячі євро та придбати авто, запит на яке дали військові шістдесят шостої окремої механізованої бригади імені князя Мстислава Хороброго. Технічний огляд та перефарбування машини фінансували волонтери.
В основному буде перевозитись продукти харчування. Вона більш прохідна по дорогах, яких там майже немає. Так що я думаю, що цей автомобіль нам дуже допоможе. Наші військові не будуть голодні.
Авто привезли з Німеччини. Знайти його було важко, адже у Європі зараз майже не залишилось машин у хорошому стані, які зможуть прислужитися українським військовим.
Як тільки нам повідомила, повідомила директор третього ліцею, що діти, батьки назбирали кошти, це для нас просто, не знаю, неймовірне щастя, до сліз, боляче і приємно, що такі діти, маленькі діти, батьки, вчителі заохочують їх до цього, і ми допомагаємо армії, ми допомагаємо нашим військовим. Тільки разом, тільки разом до перемоги, бо кожен окремо, навіть якщо дуже хоче, то кожна людина окремо не зможе того зробити.
Окрім самого автомобіля, третій ліцей передав військовим великі коробки з продуктами харчування першої необхідності.
Там овочі на борщові набори і, ну, харчі швидкого приготування. Це такий маленький шматочок радості, щоб вони відчули таку домашню турботу.
А також ще одним подарунком для військових стали малюнки, які створювали учні молодшої школи. Учителі розповідають, діти зображують родини, сонце, українські прапори та мирне небо з пташками.
Ми малювали на своїх листівках, як Україна перемогла. Ми дякуємо вам за мужність і відвагу. Ми дякуємо за те, що можемо вчитися і бути з рідними.
У третьому ліцеї розповідають, не зупинятимуться на цьому та надалі вигадуватимуть нові способи, щоб допомогти нашим військовим. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.